Всіх вітаю. Дивимося захід України, які є загрози для людей з 8 по 14 грудня. Вінницька, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Рівненська, Тернопільська, Хмельницька, Чернівецька області. Покажіть, які є загрози для людей на наступному тижні. Так. Тут якийсь підпал. От прямо щось буде горіти, що прям прийдеться, наче як евакуацію робити. Щось, якась підлість. Що це? Якийсь військовий. Це плани військових. Скриті плани військових. Я так розумію, це якась диверсія. Це якась диверсія може бути, тому що не зрозуміло, хто і що це робить, як відплату. Як відплату давно готують. Тобто треба бути уважними. Якщо бачите якихось підозрілих людей, будь ласка, зверніть увагу на них, подивіться, що вони роблять, що вони там шастають. Тому що це якась диверсія саме. Які є загрози для людей. Так, швидкі цілі. Ну, я надію, що вони не досягнуть своєї, але що це? Да, на жаль, є загроза життю людей. Що це? Значить, транспорт. Це по транспорту. Десь будуть шукати транспорт. На жаль, можуть щось серйозне знищити. Можуть постраждати люди. Транспорт дуже важливий для нас. І нам взагалі ми його давно чекали, і навіть не все, що й отримали, я так розумію, да? Да, ведеться робота там ще. І от, на жаль, може бути там прильот. Якась швидка ціль, це може бути хоч ракета, хоч оці шахеди зараз, які вони пускають. Які є загрози для людей. Школи, лікарні. Бути уважними дуже, особливо там, де військові. Якісь невеличкі торгові такі магазинчики, ярмарочки, там теж чомусь. Це десь має бути біля дороги, от що понад дорогою. Правильно розумію, да. Це там, де ведеться торговля, там, де люди мають гроші. Буде страшно. І також йде загроза самому керівництву, комусь із керівників. Так, обмеження через обстріли, через атаки, щось там по воді. Знову проблеми з роботою. Ну, по роботі, да. Нема, ну, як сказати, обмеження по роботі, тому що ми не можемо працювати адекватно через обмеження по світлу, ось, тому що йдуть атаки по світлу. Ну, допомога буде. Я думаю, що нам допоможуть це все полагодити. Так, захід України. Загрози на наступному тижні. Які є загрози для людей?
Так, будете відбиватися, але все ж таки будуть, до речі, знову показують якісь звістки про полонених, але не дуже хороші, на жаль. Так, північні частини, особливо північні частини областей і самих міст. Будемо чути щось про наступ, що вони будуть десь прориватися. Так, зразу попереджаю, всі новини треба фільтрувати. Не реагуйте на них відразу, тому що фейків обіцяють дуже багато. Хлопці відіб'ються. Це взагалі будуть якісь маніпуляції, я так розумію. Я думаю, що все буде добре. Наші пацани готові до цього, так що відіб'ють, все буде добре. Які загрози для людей захід України на наступному тижні? Покажіть. Так, ну ці перериви з роботою, це все понятно. Так, по роботі, по транспорту, значить, дивимося поля відкриті. Я думаю, це не несе великої загрози. І місця там, де вже є руйнування якісь, можуть попасти. Так, дороги. Дороги просьолочні, там, де йдуть через села. Знову щось будемо чути. Так, і парковки. Парковки, невисокі будинки, де поруч є будинки. Тобто транспорт, особистий транспорт теж може постраждати, на жаль. І знову мені не подобається ця карта. Тобто якась все-таки пожежа, щось таке дуже неприємне. От зараз я спитаю, що це ти маєш на увазі. Страх, це понятно, ми і так усі боїмося. Можуть залякувати, може, фейки будуть якісь пускати. Знову сонце. Знову падає сонце. Знаєте, можна ще подумати, ну так, на всяк случай, що вдень буде якась така атака дуже неприємна. Тобто і так вони взагалі вночі луплять, а тут можуть попереджати просто про те, що це може статися днем. І саме до вас туди може полетіти. Якось так. Так що треба себе берегти. Але ми відіб'ємось. Дивіться уважно, коли вся карта червона, коли там злітають ті міги або все. В той час саме велика небезпека.